Фонд державного майна України оголосив перші онлайн-торги з оренди державних сільськогосподарських земель у рамках проєкту «Земельний банк». Вінниччина стала першою областю, де відкрито доступ до цих земель, що надасть нові можливості для аграріїв, надаючи доступ до державних земель через онлайн-аукціони. З нами на зв'язку Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк», керівник проєкту «Земельний банк». Вітаю вас!
Вітаю.
Вінницька область була обрана першою для запуску онлайн-торгів із оренди державних сільськогосподарських земель. Скільки ділянок увійшли до переліку перших лотів?
Сьогодні дійсно важливий день для всього українського суспільства, для українських аграріїв і для Вінниччини в тому числі. Ми дійсно запустили перші земельні торги по проекту «Земельний банк». Це шістнадцять земельних ділянок у Вінницькій області на загальну площу тисяча сімдесят п'ять земельних ділянок.
А розкажіть, хто може взяти участь в аукціонах?
В аукціонах зможуть взяти участь будь-які бажаючі особи, тобто це українські аграрії, це можуть бути люди, які працюють на землі, люди, які хочуть розпочати власний аграрний бізнес. Сьогодні не потрібно ходити по кабінетах і з кимось домовлятися про те, щоб орендувати землю, можливо, просто на Прозоро прийняти участь в таких торгах. Також це можуть бути і аграрії, які працювали на територіях, які, на жаль, сьогодні є окуповані. Вони зможуть відкрити або і продовжити свою діяльність на територіях, яка є підконтрольна Україні.
А які ж особливі умови або вимоги взагалі існують для участі в торгах? Чи є, можливо, якісь обмеження для потенційних учасників? І що потрібно зробити, аби взяти участь?
Загалом обмежень таких немає. Є бажаючі, які хочуть прийняти участь в торгах, які хочуть працювати законно на землі, обробляти її. Єдина умова – це те, щоб ці особи не були пов'язані з країною-агресором, не були в санкційних списках. Загалом всі бажаючі українські аграрії можуть прийняти участь в таких торгах. Переможцем буде той, хто запропонує найвищу орендну ставку по земельній ділянці.
Чи планується розширення кількості лотів на торги в інших регіонах України до кінця року? Якщо так, то які області можуть бути наступними?
Загалом перший пул земель включає двадцять областей, сто п'ять громад. Це ті області, які будуть оголошені слідуючими після Вінниці. В перших, в перших областях це буде Хмельницька область, Київська область, Кіровоградська, Одеська і так далі по списку. Ми, ми готуємо всі земельні ділянки по цих всіх областях і почергово будемо оголошувати про це, будемо, звичайно, повідомляти в ЗМІ для того, щоб було більше бажаючих і більше людей змогли скористатись правом саме офіційно взяти ці землі в оренду.
А які ж переваги проєкту «Земельний банк»? Чого ви очікуєте від його реалізації?
Найбільша перевага і найбільше очікування – це наповнення державного бюджету. Сьогодні, коли країна стоїть перед важливою, перед великими випробовуваннями, і наше основне завдання, якщо ми не є на фронті, основне завдання – це наповнювати бюджет, аби підтримувати наші сили оборони. Тому цей проект передусім про наповнення бюджету. Друге – це те, що в рамках проекту ми виводимо з тіні більше як вісімсот тисяч гектар сільськогосподарських земель, які сьогодні на цей час обробляються в не зовсім законний спосіб по різних сірих і чорних схемах, де чиновники на власний розсуд вирішують, кому саме передати цю землю в користування. А наш же проект дає можливість ці землі отримати будь-кому бажаючому, без, як я говорив раніше, без необхідності заходити в якісь кабінети. Тобто людина бажає працювати на землі, приймає участь в онлайн-аукціонах на системі Прозоро державній, яка вже себе за ці роки зарекомендувала як е, яка має довіру в суспільства. Тому для нас важливо, щоб вивести ці землі з тіні і дати їй, е, дати можливість нашим громадянам орендувати її в законний спосіб. І третє, звичайно, це те, що частина таких земель, яка рахується в державі як пасовища, насправді розорюється. І ми хочемо привести відповідно в порядок документи по таких землях, оскільки різниця в грошовій оцінці між пасовищем і рілею відрізняється близько п'яти разів. І через це держава навіть недоотримує ті кошти невеликі, які б могла б отримувати. Тобто ми хочемо ті землі, які дійсно розорюються, перевести по документах в ріллю і дати можливість в законний спосіб на ній, на цій землі працювати.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ярослав Ярославський, генеральний директор ТОВ «Державний земельний банк», керівник проєкту «Земельний банк».